Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Павлівка Донецької області – це точка прикладання сили для російських військ. Хоча саме по собі село значення не має. Про це у ефірі «Еспресо» заявив військовий експерт Роман Світан. Павлівка на Донеччині – це південний захід Вугледару. Це плацдарм перед Вугледаром, який з точки зору військ РФ не дасть нашому угрупуванню виходити за Волноваху. Це плацдарм перед Вугледаром, який з точки зору військ РФ не дасть нашому угрупуванню виходити на Волноваху і рухатися далі на Маріуполь. Росіяни намагаються взяти Павлівку, їх туди направили не зовсім розумні керівники. Сама Павлівка в низині від Вугледару, де стоїть наша артилерія. За його словами, ця артилерія російський гарнізон перемішує з землею. Росіяни закріпитися не можуть, оскільки арта вже пристрілялась. Моряків з Владивостоку в перші дні так як мінімум переполовинили. Для них зараз це точка прикладання сили, хоча сама по собі Павлівка значення не має. Якщо вони зачепились, для нас це буде дуже гарний плацдарм для знищення російських військ, підсумував Світан. Сергій Згурець для видання «Еспресо» тим часом пише: за тиждень на Донеччині відбулося аж 500 російських атак. Це стосується й Авдіївки, і Мар'їнки, і населених пунктів поблизу Донецька, які гарно укріплені. Звідти ворог намагається рухатися на ці пункти, щоб відштовхнути нашу оборону. Фактично і Мар'їнка, і Авдіївка тримаються, немає активного просування противника. Хіба що відзначити Опитне, де ворог протиснувся і намагається закріпитися. Мар'їнка хоч під обстрілами, але гарно тримається через гарну лінію оборони та укріпрайони. Зараз ворог також важливий наголос робить на намаганні пробитися через Павлівку на Вугледар. Була історія про те, що Павлівку ворог начебто захопив, але за останніми даними вона поділена навпіл. Противник намагається закріпитися у північній частині Павлівки і потрапляє під вогонь нашої артилерії, засобів ураження. Далі рухатися на Вугледар буде важко, між пунктами буквально 3 кілометри. Але Вугледар вище, і це панівна висота, яка дозволяє противника знищувати. Ворог також намагається цю лінію наступу розширити і рухатися по інших напрямках, зокрема на Велику Новосілку. Це робиться, щоб посунути лінію фронту від Павлівки до Курахового і відтіснити ЗСУ, аби убезпечити свій транспортний коридор через Волноваху. Зона навколо Донецьку буде гарячим місцем і далі. Тим більше, що ворог буде кидати сюди сили через наближеність РФ і прості способи забезпечення угрупування силами та засобами. Удари по Донецьку – це складне завдання, бо ми маємо діяти точково. Лише за рахунок поєднання розвідки і можливостей нових систем ми можемо дійсно знищувати склади та управлінські структури противника. Донецьк так само укріплений ворогом, тому що його легко забезпечувати. Концентровані зусилля у Мар'їнці, Авдіївці, Бахмуті, там ворог намагається протиснути. Це не вдається. Бахмут здавати ми не будемо. Навколо нього стоїть нормальна лінія оборони. Питання в силах і засобах. Чим більше ми докинемо артилерію і проведемо ротацію своїх підрозділів, які ідеально тримаються в цих умовах, наступний тиждень буде більш-менш помірний. Ворог не може перекинути свої війська на інші угрупування. Він їх буде доукомплектовувати. Ми говоримо про тих, хто втік з правого берега, Сватово, Кремінна, бойові дії будуть тривати.
Як і зараз, без перемог жодної зі сторін. Мар'їнка, Авдіївка і Бахмут будуть продовжуватися з такою динамікою, як і зараз. Наразі земля важка для проходження нашої техніки. Думаю, що пауза у певних просуваннях буде. Наступного тижня, думаю, особливих змін на лінії фронту не побачимо. Ми маємо осінній період, де буде певна пауза та накопичення сил. А коли ґрунт починає підмерзати, то можна пересуватися. Це якраз можливість для наступальних дій. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.